Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie. Мене звати Назарій, я технолог компанії Koch Chemie Україна. І сьогодні я хочу вам розповісти про наші кислотні шампуні, для чого вони потрібні та в яких випадках їх використовувати. Кислотні шампуні використовуються для відновлення гідрофобних властивостей на керамолаках та на авто, вкритих керамікою. З часом на такому лакофарбовому покритті утворюються гідрофільні забруднення, які блокують стікання води. Звичайними шампунями та звичайними лужними засобами дуже складно відмити такого роду забруднення. Основним таким забрудненням є вапняний наліт. Він трапляється на склі та лакофарбовому покритті найчастіше. Вапняний наліт – це доволі їдке мінеральне забруднення, яке утворюється внаслідок висихання води. Він проникає в саму структуру лаку та таким чином шкодить йому. Відмити водний камінь з кузова авто лужними засобами доволі складно, тому ми використовуємо кислотні засоби, які найкраще розщеплюють такий бруд. В лінійці наших шампуней ми маємо два таких засоби – це Reactivation Shampoo та Acid Shampoo. За своїми властивостями та концентрацією вони доволі схожі, єдина їх відмінність – це об'єм, в якому вони продаються. Авто, які вкриті керамікою чи авто на керамолаках, рекомендується мити один раз на 4 мийки кислотним шампунем. Це допоможе відновити їх гідрофобні властивості, не пошкоджуючи інші елементи на автомобілі, так як кислотні засоби доволі негативно впливають на хром, алюміній та гумові ущільнювачі. Також з кислотними засобами потрібно бути дуже уважним в концентрації. Концентрація для ручної мийки через відро: на 10 літрів води нам потрібно 50 мл засобу, тобто 1 до 200. Концентрація в пінокомплекті від 1 до 20 до 1 до 50, тобто від 20 до 50 мл на літр води. Якщо у вас на авто та на склі дуже багато водного камню, цей засіб допоможе за одну операцію це все відмити. Працюємо ми з ним, як і зі звичайним шампунем для ручної мийки, тобто нам для цього знадобиться губка або рукавичка для контакту на другій фазі. А вже після мийки ми можемо захистити сам кузов автомобіля таким засобом, як Protector Wax або Hydrofoam Sealant. Всі забруднення, які ви бачили на автомобілі, водний камінь, сліди від клею з дерев, це все зможе відмити кислотний шампунь. Тому переходимо до концентрації. На наше відро в 10 літрів нам потрібно дати 50 мл самого шампуню. На першу фазу мийки ми будемо використовувати Vorreiniger B в концентрації 1 до 10, аби зняти всі нестатичні забруднення.
Після нанесення першої фази, поки ми обійшли весь автомобіль, хімія вже спрацювала, тому відразу її змиваємо водою. Далі переходимо до нанесення самого Reactivation Shampoo. В мене концентрація в пінокомплекті 1 до 20. Після другої фази змиваємо все водою. На третю фазу ми будемо наносити Protector Wax, аби захистити автомобіль в подальшому. Далі розполіровуємо це все відразу водою. А ось за цим промокодом ви зможете отримати приємну знижку на ці продукти. Промокод діє протягом 7 днів з моменту виходу цього відео. Отож, після мийки Reactivation Shampoo ми побачили, що у нас гарно відмився водний камінь зі скла, з кузова авто. Більш їдкі вже застарілі забруднення все ще лишились. Я думаю, що на прикладі цього авто нам потрібно буде пройтися синьою глиною, аби прибрати всі застарілі забруднення. Але в цілому шампунь показав себе непогано. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та правильно доглядайте за своїм авто.